Так, завтра буде важкий день. Я точно знаю, що завтра буде максимальна мобілізація внутрішніх військ. Я думаю, що завтра весь урядовий квартал буде забитий цим людським коридором влади минулого, яка ховається за цими хлопцями. Причому ганебно ховається. Я точно знаю, що на сьогоднішній день в госпіталі М В С зафіксовані тисяча двісті людей з ознаками переохолодження. Я сам бачив курсантів академії, які стояли на лютому морозі в цій безглуздій варті на Грушевського в туфлях. Я знаю, що вони стоять в памперсах, які їм видають, бо вони ж нерухомо стоять там дві години. Це просто моральна катастрофа для будь-якої людини, яка ховається в теплих, багатих апартаментах за спинами цих пацанів. Я точно знаю, що Беркуту доплачують за їх криваву роботу. По п'ятсот баксів в день за стояння і по тисячу за снайперську е, злочинну діяльність. Я знаю, що завтра їх буде набагато більше. Знаю, що в Київ рухаються ешелони і автобуси бандюків із Харківщини, Донбасу, Придніпров'я. І це не залякування. Це просто констатація того, що влада кидає в жернова протистояння, розпалювання ворожнечі все, крім самих себе любимих, звичайно.